Просо з горохом. Володя, привіт. Радий тебе тут побачити на цій конференції.
Добрий.
Не очікував. Слухай, в мене давно було до тебе запитання про бінарні посіви. Можеш пару слів розказати, що це, як це і яку перспективу це може дати?
Як на мій погляд, бінарні посіви дуже гарна така тематика, і чого я пробував. Тобто
Суть розкажи, будь ласка. Деякі люди не знають, що.
суть така, що це коли ростуть, то є дуже різна кількість різних посівів. Тандемні, бінарні або сумісні посіви. Дуже класно це описано, якщо в літературі і в даних, це описано в кормовиробництві. До речі, я яким трохи займався. То бінарний посів, суть таке, що росте основна культура і росте друга культура, які друг друга доповнюють. Тобто культури проростають на одному полі, і вони друг друга доповнюють. Тобто одна культура висівається так, як зазвичай, а другою культурою ми її укріплюємо. І це сумісно, тобто у нас повинна бути 1 плюс 1 равно 3. От, оце така суть, щоб отримати дуже багато, по-перше, нюанси є. По-перше, отримати урожая більше, а саме головне, це за рахунок того, що у нас зразу проростає дві культури, тобто ми дивимося те, що робиться в ґрунті, що там уже буде проходить. Що робив я? Значить, класична тема.
Я зупиню тебе, а про який урожай можна казати?
Да.
Наприклад, візьми якусь пару і скажи, от, по твоєму досвіду, який був урожай. Ну, якоїсь пари.
Давайте так, з чого почалося? Отвічу не дуже прямо. Почалось з того, що так само озвучили, до речі, на конференції No-Till озвучував Агросоюз Едуард Анатолійович, що була кукуруза, і в них вийшло дуже класно. Тобто в кукурузу всіяли сою, і вийшло, що кукуруза, не пам'ятаю точно цифр, якщо вона дала, наприклад, 5 тонн на контролі, то там, де була соя всіяна, вона дала 5,5.
Ага.
І ще плюс сої тона.
Ага.
Тобто, коли вже так, коли ми рахуємо на сьогоднішні гроші, там ціну сої, ціну ето,
Ну і одразу запитання, як молотити це? Як збирати?
збирати. По збиранню два питання. Перше, або збирати і розділяти, або зробити так, щоб зібрали вершок. Коли вже підходив я, то я зробив не з кукурузою, а з соняшником. Чого? Тому що соняшник вище, і я думаю, що я його скосю, а друга культура соя.
Високо. Ага. І друга культура соя?
Нюанси, які в мене були.
Перше, я посіяв разом, тобто посіяв зразу в один день і сою, і соняшник. Соняшник одною сівалкою, тобто ми посіяли на 70 сантиметрів, ні, чи через один, то трошки буде, не, ну, в моєму розумінні, не бінарний.
Однією сівалкою чи через один? Широко.
Ми посіяли на 70 сантиметрів соняшник, потім змістились і в міжрядку насіяли сою. Тобто, да, тобто ми зробили це за два проходи, щоб було, але виходить, які нюанси.
А за два проходи?
Перша соя, та, яка була не дуже висока в нашій зоні, вона виросла вище, значно вище і потягнулася аж до соняшника. І той результат, що вийшов у мене, то вийшло чуть-чуть по урожаю. Тобто у мене вийшло на іншому участку, де був чистий соняшник, 22 центнера, на тому соняшнику, що був сої, у мене вийшло десь 13 центнерів, плюс то на 200 сої. Якщо брати в розумінні кількісний врожай, то навіть тут трошки більше отримав. Але якщо брати економічну доцільність і той труд, який вложив, то мені з економічної доцільності, я вважаю, вийшов негатив, тобто не вийшло те, що треба. Що вийшло, те, що я дивлюсь? По-перше, я ще раз вияснив, наскільки класний алелопат соя. Тобто вона заглушила, то що в мене було різні напрямки досліду. Тобто я посіяв сою і через 3 неділі всіяв соняшник. І посіяв разом соняшник і сою. Тобто соя, там, де ми всіяли соняшник, майже соняшник забила. І з того, що ми сіяли 5 штук, десь одна рослина соняшника на метрі тільки вижила. Тобто соя дуже гарний алелопат. Друге, там, де ми, звісно ж, соняшник нічим не обробляли і не могли туди зайти, так як соя і соняшник, земля була, поле було набагато чище. Тобто там, де був соняшник, тобто його можна брати, бінарні посіви, як один із способів боротьби з бур'яном. На мій погляд, було так, краще там буде рости в кукурузі соя, чим лобода. В соняшнику буде рости соя, чим амброзія. І
Соя скоріше закриває міжряддя, да?
да. А принцип такий, що вони повинні не конкурувати, а доповнювати друг друга.
Що
Соя повинна закривати міжряддя і допомагати. Плюс соя, азот, у неї є азотфіксація. І тут планується, що вона буде жити на своєму азоті, а не на тому азоті, що забирати від кукурузи.
Тільки хотів запитати, яка, перше, яка система захисту, яка система живлення
Система живлення були, як в мене класично, у мене було проведено фунгіциди.
таких посівів?
Фунгіциди там однакові, і в мене було проведено Мікродобрива. Це зазвичай це моя технологія, я завжди його, да, завжди його вносю.
Листовий,
І, до речі, один раз навіть дроном внеслось. От, значить, далі. Все, тобто при посіві захиста там не було навіть ґрунтової схеми.
а захист?
Там не було ґрунтової, тобто було просто посіяно. Там був пізній посів, просто посіяно без ґрунтових і далі, ну, нічого не робив. Чого я кажу, що цей посів сам себе непогано попочував і бур'янів не було. Якби це був би, до речі, це був 21 рік, вологий, і було питання по бур'янам. А цей посів сам себе більш-менш, він в такому бінарному тандемі він ріс.
Скажи, будь ласка, все ж таки ще раз про збирання. Як збирали? Просто разом молотили, там же різна висота жатки чи що?
Ми збирали по різній висоті. Ми пройшли один раз спочатку соняшник, а потім опустили жатку на низ і збирали сою.
Спочатку соняшник,
Але були моменти, що
а соняшник не заважав.
ні, не заважав, але в соняшнику була соя, тому що вона зазвичай у нас росте по пояс, а в цьому посіві вона виросла по грудь.
Ага.
Вона пішла вище, а соняшник дещо нахилився. Тобто, да, не вийшло так, як...
Потім треба було потім розділяти, сепарацію якусь робити.
Ну, ми його розділили, в нас питань не було.
Ага.
Да, тобто це була невеличка ділянка, якби було більш, то...
І щоб закрити це питання, які перспективи це може?
Я вважаю, що це дуже цікавий метод. Цей метод, до речі, якщо брати, опять же, на наукові істочники, він був описаний. І все ж таки є нюанси, які я зробив. Ну, все ж таки класична, це кукуруза. І, тобто, перша культура кукуруза, а друга вже бінарна соя. І чого кажу перша, я сіяв...
Я в Німеччині бачив квасолю ще.
Да.
Кукурудзу і квасолю.
А квасолю, о, до речі, Вічок, квасолю у мене бабушка завжди сіяла на огороді, і в неї завжди росла кукуруза, квасоля і гарбузи.
Ну да.
І завжди це було дуже класно. А тут я вважаю, що треба було дати так, як робив Агросоюз. Тут п'ятий листок, ми проводимо на кукурузі захист, і після цього захисту в'їжджаємо в рядок і досіваємо. Да, ми трохи потопчемо, да, ми трошки цей, але перша культура повинна бути. Ми повинні назначити, яка в нас культура буде основна, а яка буде додаткова. От. То я вважаю, що треба всівати. Ну і, звісно, при вологому кліматі буде все гарно.
Скажи мені, після такого посіву, яка культура йде в сівозміну? Ну, наскільки виснажений ґрунт після
Тут по культурам треба дивитися, що вже будете сіяти.
бінарного посіву?
Зазвичай це йде. Ну, якщо в моєму випадку в мене був соняшник, в мене був пізній посів, тобто так вийшло, що я тягнув.
Ну, цікаво подивитися, наскільки виснажується ґрунт. Ага.
І у мене було по сівозміні, по сівозміні другий рік соя. Але, на жаль, у мене так вийшло, що я сіяв соняшник на наступний рік.
Да.
Друзі, ну якщо у вас виникнуть питання до Володимира, будь ласка, ставте. Ну, питання таке контроверсійне, я не дуже, але треба було почути інформацію від Володимира, і я думаю, ти продовжуєш цю практику?
В цьому році ми спробуємо дещо інші варіанти, але пропробуємо і трохи повивчав.
Покажеш в групі, покажеш це?
Да. Да, покажу. Добре.
Да, дякую.